Відродження тасманійських дияволів. Тасманійські дияволи, відроджені людиною, продовжують розмножуватися. Тасманійські дияволи вимерли в материковій Австралії після прибуття дінго, виду диких псів, а інші 90% осіб, які вижили, загинули від раку обличчя до 1996 року. Як вони відродили вид? В 2020 році Австралійська спілка захисту тварин виростила 28 осіб і випустила їх у дику природу. Зараз було знайдено 9 новонароджених дитинчат, що показує, що людина змогла допомогти відродитися цьому виду.